15 розділ, 27 вірш, і Луки, 2 розділ, 14 вірш будемо читати. Про це будемо говорити сьогодні. Друга свічка, яку запалюють в часи Адвенту. Минула, перша, яка, як називається, хто пам'ятає? Перша свічка надії. Друга свічка символізує мир. Друга свічка символізує мир. І тексти, які ми сьогодні будемо читати, говорять нам про мир. 27 вірш Євангелія від Івана, 14 розділ. «Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається. Амінь. І ще Євангелія від Луки, 2 розділ, 14 вірш. Давайте ми потім будемо читати той вірш. Друга свічка, дійсно, яку запалюють під час Адвенту, символізує мир. І ми сьогодні будемо багато про це говорити. Це болюче, насправді це дуже болюча для нас тема, от мир. Бо у часи війни в нас, на жаль, нам дуже потрібен мир. В нашій країні ми всі знаємо, що йде війна, і мільйони людей сьогодні постраждали. Знаєте, коли люди живуть у безпеці, якось мир, мир та мир. Але коли є війна, люди учаться цінувати мир. Мільйони людей постраждало через цю війну, і нам всім дуже хочеться миру. Ми бачимо наслідки війни, ми бачимо, до чого приводить війна. І, очевидно, нам треба навчитися цінувати мир. Знаєте, коли в нас є, коли ми маємо, наприклад, чи потрапили в проблему якусь, чи маємо якусь біду, ми вчимося цінувати здоров'я. Коли ми маємо війну, війна учить нас цінувати мир. Бо посваритися дуже легко, знайти, мати конфлікт з кимось дуже легко, зробити війну дуже легко, але мати мир, помиритися один з одним, жити у мирі – це дуже складно. Саме тому я б хотів би, щоб, бачачи наслідки війни, бачачи, до чого війна може привести, нам дуже важливо, щоб люди цінували той мир між собою. Щоб ми бачили, ага, це страшне війна, давайте краще миритися, давайте краще жити в мирі, давайте краще владнувати якісь переговорами чи якимись домовленостями наші справи. Ніби дивно живемо, бачите, 21 століття, не африканська якась країна, не якісь там, я не знаю, ми ж цивілізовані люди, не варвари, але тим не менше, я не знаю, у 21 столітті ні дві братні країни, які нібито колись були братніми, чи християнські країни, це ж не якісь язичники, ні, вони, треба їм щось, я не розумію, що проявляють агресію. Одна християнська, нібито, яка називає себе християнською країною, проявляє агресію до другої християнської країни. Це ненормально для християн, це далеко взагалі. Звичайно, в такій ситуації жоден мусульманин чи жоден атеїст, буддист там не захоче стати християнином, коли він бачить, що дві Віруючі нібито християнські країни, в скобочках, вони воюють один проти одного. Ну, чому немає миру? Чому не можна, чому люди не можуть жити в мирі? Чому християни не можуть жити в мирі? От такі, значить, християни. Кажуть, що після Першої світової війни, якщо ви вчили історію, Перша світова війна, після Першої світової війни була створена така організація, яка зветься Ліга націй. Це було давно, 100 років тому назад. І ця Ліга націй була створена для того, щоб після Першої світової війни не допустити війн, не допустити, щоб не було війни більше, щоб не було ніяких других збройних конфліктів. Але ми знаємо, що у 39-му знову почалась війна, там пройшло буквально 20 років з чим-то, і знову почалася війна через 20 років. Після війни, після Другої світової війни, у 45-му, по-моєму, чи 46-му році, по-моєму, в 45-му році була створена ще одна організація, яка називається Організація Об'єднаних Націй. І це також була створена замість Ліги Націй, Ліга Націй розпалася. Це ще була одна створена організація, всесвітня організація, там навіть, хто там є, Бразилія, якісь там ще країни, африканські країни, якісь ще там, ну, коротше, куча різних країн. Знову ж таки, ця організація була створена для того, щоб запобігти конфліктам і війнам на всіх континентах нашого світу. Але як ви думаєте, з 45-го року, 70 з чим-то років, скільки років, не скажу років, скільки днів ми прожили без війни? Скільки днів було без війни в цьому світі після Другої світової, після 45-го? Кажуть, що 26 днів лише було без війни. За 77 років. <clears throat> Але війна насправді це не просто конфлікт, це не тільки збройний конфлікт. Війна це коли, не тільки тоді, коли люди один проти одного зі зброєю вбивають один одного чи повстають один проти одного. Війна насправді йде на всіх фронтах. Війна йде на всіх фронтах, не тільки зі зброєю. Війна з чим війна в нас йде в Україні? Війна з корупцією, ну не знаю, чи війна, чи відімость війни, не знаю. Але війна з насиллям, війна з там, протидії насиллю, щось були якісь такі свято нещодавно, чи не свято, якісь там дні. Війна з гріхом іде, війна з пожадливостями, війна йде за сімейні цінності, за сімейне збереження, війна за дітей йде, за душі дітей, за спасіння дітей. Війна йде врешті за людські серця, за те, щоб за серця дітей, за людські серця. Війна йде, в принципі, за людські душі із сатаною, тому що сатана дуже часто хоче переманити, забрати людей на свою сторону, хоче, щоб люди йому належали.
У Слові Божому дуже багато написано про війну і мир. Про мир написано приблизно, більше 150 разів. Це одне слово, те, що мир зустрічається, більше 150 разів. Євреї, вони настільки, вони теж жили дуже часто в Старому Заповіті, там одні війни. Прочитайте, я не знаю, скільки років там були вони без війни, але дуже часто жили у війнах, у якихось конфліктах, то хтось на них нападав, то вони когось, то один на одного, там дві братні країни не могли домовитися ніяк. І постійні війни. В них навіть вітання в них таке було. Хто знає, як вітаються євреї сьогодні? А? Шалом. Вони вітаються шалом. Шалом – це означає мир. Мир тобі. Але чогось немає цього миру. Вони, якби, вроді би гарне слово, вроді би ж таке дуже знамените слово, шалом, мир тобі, щоб благодать і так далі, і тому подібне. Але чогось немає, не було в них шалому цього. І до сьогодні якось воно так все получається і в нас, що немає в нас миру. Текст, який ми прочитали, слова Ісуса, вони дуже потрібні для кожного з нас, вони дуже важливі і дуже потрібні для кожного з нас. Проте перед тим, як пару слів сказати про ці слова Ісуса, про мир, який дає Ісус, про мир Божий, який дає Ісус, у нашому тексті ми можемо бачити, що Ісус каже, що і цей світ пропонує нам свій мир. Дивіться, як тут написано. «Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ». Тобто світ щось теж дає. Світ щось теж нам дає нібито. Світ, в якому ми живемо, теж нам щось пропонує, якийсь свій мир. Правда ж? Це, якби виходить, Ісус каже, я вам не такий мир даю, який вам світ дає. Я вам даю інший мир. Який нам світ мир дає? Який мир ми можемо мати в цьому світі? Тобто цей світ, знаєте, сатана дуже часто підсовує нам свій мир, підсовує людині свій якийсь мирний план. Сатана, який керує в цьому світі, який намагається заволодіти людьми, душами людей, намагається підсунути нам свій якийсь мирний план, переконуючи людей, що все буде добре, що буде мир, буде спокій, все буде добре. Знаєте, дуже гарна ілюстрація цього миру, який пропонує нам сатана, який пропонує нам світ. Згадайте, такі були, якщо ви дивилися, мирні гуманітарні конвої на Донбас. Пам'ятаєте, ні, можливо, ви бачили в новостях. Скільки там тих мирних конвоїв гуманітарних було? Я не пам'ятаю, чи 20, чи 40. Пам'ятаєте, да? Білі такі фури, ви їх не бачили, я їх не бачив, але, скажімо так, заїжджали туди. Але Ну, скажімо, доведено було в тому, те, що у цих фурах замість мирної гуманітарної допомоги везли патрони, везли зброю для солдат, для тих бандитів з Донбасу, які убивали наших солдат. От завжди пам'ятайте цей приклад, коли сатана вам пропонує свій мирний план. Коли сатана або цей світ каже християнам про свій мирний гуманітарний конвой, мирний план. Тобто, нібито гарна картинка, нібито щось там іде, якісь білі фури йдуть, якісь хрестом, щось там допомагати комусь, але там патрони, там зброя, щоб убивати. А ще пам'ятайте зовсім ідіотську фразу росіянами, як видано росіянами, принуждення к миру. Чули таке, ні? Тобто вони бомблять наші міста, вони бомблять інфраструктуру, лікарні, мирні дома, вбивають людей, щоб принудить к миру. Я не знаю, в українській є таке слово? Принудить, принуждення. Ну як можна, ну де логіка в людей, що я тебе буду вбивати, бомбити, а ти будеш в мирі зі мною жити? Ну це вообще в голову вкладається. Це, я не знаю, це настільки треба, я не знаю, оце є мирний цей мир, який сатана нам дуже часто пропонує, він буде принуждати нас к миру. Завжди пам'ятайте цей приклад, коли сатана, це ж настільки осатанілими дійсно треба бути, що сатана настільки оволодів людьми, що таким чином пропонують людям мир. Я буду тебе вбивати, я буду знищувати твої міста, все руйнувати тебе, сім'ї і так далі, но щоб ти помирився зі мною. Ну, я взагалі просто ідіотизм якийсь. Добре запам'ятайте цей мир, який пропонує нам світ. Це дуже гарна ілюстрація того миру, який світ і сатана пропонує для кожного з нас. Безбожні і грішні люди, вони завжди будуть, знаєте, лізти зі своїм миром до дітей Божих. На, давай помиримося, давай я тебе буду вбивати чи там принуждати тебе к миру, а ти будеш миритися зі мною. Цього миру як не було, це грішні люди, це люди, які живуть без Бога. У пророка Єремії написано такий дуже один гарний текст про безбожних людей, які думали, що, які не слідували за Господом, які жили у гріхах, але які казали, ні, у нас все нормально. Я прочитаю, на жаль, тут не висвітив цей текст, але бо вони від малого свого і до великого усі пожадливі на зиски, і від пророка та аж до священика роблять неправду, і рани мого народу мого легковажно лікують, говорячи, мир, мир, а миру нема.
Єремія, 6 розділ. Говорячи мир, мир, а миру немає. Цей світ і сатана пропонує людям свою якусь ілюзію миру, думаючи, що я вам дам мир і так далі. Сатана дуже прийшов до Єви, Адама і Єви, каже, я вам дам мир, я вам дам все багатство, ви будете розумніші за Бога, ви будете все мати. Але це ілюзія. Немає цього миру, немає ні миру з Богом, ні миру з людьми, ні після гріхопадіння, нічого немає. Тому, чому? А тому, що люди грішать проти Бога, люди ворогують проти Бога, люди не слухають Бога, люди йдуть за сатаною. Коли люди ворогують проти Бога, вони і з ближніми не можуть жити в мирі. Коли людина є ворогом Божим, коли людина ворогує проти Бога, не хоче слухати Бога, не хоче служити Богу, не належить Господу, вона не може жити в мирі із ближніми, тому що вона не примирилася з Богом. Вона не може жити із Богом в мирі. Наближається Різдво, брати і сестри. Чому ми ці свічки запалюємо, чому є час Адвенту, Адвент – час очікування, час очікування чогось надзвичайного, очікування приходу Ісуса Христа. Дуже часто під час народження Ісуса читають текст, який, це Луки 2 розділ, 14 вірш, де написано про пісню ангелів. Пісня ангелів, які оспівали народження Спасителя. Дуже цікава пісня. Ну, на той момент, от уявіть, що все прекрасно, Ісус народився, і ангели на небесах співали таку пісню. Слава Богу на висоті і на землі мир. На землі мир. А де той мир? І там у людях добра воля. Ну, просто складається враження, що десь ангели чуть-чуть помилилися, напевно, чи що, бо, ну, якби протягом 2000 років немає цього миру. От немає, люди якось не живуть у мирі. З народження, з самого народження Ісуса нічого не змінилося. Слави Божої, там, слава Богу на висоті. Немає слави Божої, слави для Бога на висоті. Її як було, не було тоді, так і немає її сьогодні. Люди не бажають слави для Бога, люди бажають слави для себе. З миром теж, щодо миру, також немає про що говорити, тому що одні суперечки, війни, якісь проблеми, збройні конфлікти, ворожнеча. Немає миру, немає спокою. Про який тоді мир співали ті ангели? Що про добру волю в людях теж цього немає. Немає тої у людей доброї волі чинити добро, доброї волі служити Господу. Саме тому, ну, якщо так подивитися на цю пісню ангелів, складається враження, що десь ангели трошки чи не про те вони співали, чи де воно десь пропустилося ошибка якась. <clears throat> Де ж той мир і спокій? Бо не було ні миру, ні спокою. І в часи Ісуса Христа теж, наприклад, коли Ісус народився, і навіть до нього не дуже з миром так люди відносилися. Були в нього послідовники, да, але Більшість людей намагалися вбити Ісуса, намагалися знищити Ісуса, бо Він був невигідний. Через певний час навіть частина учнів, ті учні, які ходили нібито за Христом, теж залишили Його, образились, напевно, на Нього чи що. Не було цього миру, спокою в часи Ісуса, люди навіть до Господа цього не показували, цього миру. Те саме відбувається сьогодні. Люди продовжують воювати, люди продовжують сваритися, ненавидіти один одного, відносяться до свого брата з такою злобою, ненавистю. І все це роблять не язичники, а віруючі люди, нібито, віруючі, чи ті люди, які називають себе християнами. Де є та от любов до ближнього? Де є любов до ближнього як до самого себе? Де є те виконання заповіді Христової? Навіть у церквах є теж дуже багато людей, які не можуть жити в мирі і спокої один з одним. Там хлібом не корми, дай з кимось посваритися, обрехати когось, попліткувати на когось, поворогувати з кимось, розлучитися з кимось. І в церквах є, і між так званими братами і сестрами те саме є. Де є той мир і спокій, про який співали ангели? Де є той мир і спокій, який мав би бути між людьми? Тим більше в церкві, тим більше між братами і сестрами по вірі в Ісуса Христа. На жаль, у нас трошки таке якесь сумне получилося, але, можливо, ангели співали з радістю цю пісню, можливо, саме так і сталося, чи станеться, але чомусь, от проаналізувавши ці слова, ми бачимо, що щось не те в цьому світі. Але варто подивитися на цю пісню ангелів трошки з іншої сторони. Що приніс Ісус для людей? І для кого Він приніс цей мир? Що мали ангели на увазі, коли співали ці слова? Про які події була присвячена ця пісня? Про народження Ісуса, про прихід Ісуса в цей світ, про те, що Ісус мав принести для людей. Саме тому ангели співали про Нього, про те, що Ісус зробить для людей, про те, що Він має принести для світу, про те, що Він дасть для людей, цей Ісус. Майже всі, на жаль, євреї, чого євреї не хотіли приймати Ісуса? Тому що Він був невигідний для них. Євреї чекали не такого Месію. Євреї, коли їм сказали, що Ісус є Месія, коли Ісус сказав їм, що я є Месія, євреї чого не захотіли його приймати? Тому що вони очікували від Ісуса зовсім іншого. Вони очікували, що Месія прийде як цар, як завойовник, який завоює весь світ, який буде годувати ізраїльтян, який зробить Ізраїльське царство саме найбільше, найвище, найкраще. Євреї очікували не славу Богу на висоті, а євреї очікували славу ізраїльському народу. Євреї очікували не мир на землі, а євреї очікували, що ізраїльський народ всіх ворогів переможе, що буде війна і всі вороги ляжуть під Месію Спасителя, який прийде визволяти ізраїльський народ. Євреї очікували не у людях добру волю, а євреї очікували Що добра воля буде в інших народів, що Бог, або, можливо, що Бог буде проявляти до них добру волю, що Бог буде схильний до них, чи буде слухати їх, чи буде допомагати ізраїльському народу. От такого Месію, такого Спасителя чекали люди. Коли Ісус прийшов, каже, я вам зовсім не те приніс. Ну, давай, нам він не потрібен. Месія Ісус приніс славу Богу на висоті, славу Богу на висоті. Він приніс мир в серцях людей, не мир в народа, серед народів, а в серцях людей. І Він приніс добру волю, щоб люди служили Богу, а не щоб Бог служив людям. Чи для всіх Ісус приніс такі речі? Чи всі люди можуть мати мир? Чи для всіх Ісус мир приніс? Не для всіх. О, в тому то є проблема. В тому то є проблема, що в нас сьогодні є війни, в тому то є проблема, що в нас є сьогодні проблеми, катастрофи і суперечки. Ісус приніс, ці слова стосуються тільки для дітей Божих, для тих, хто належить Господу, для вибраних Богом дітей, хто віддав своє життя в руки Господні. І, на жаль, таких людей є дуже, дуже, дуже мало. Ангели співали цю пісню не для всіх людей, вони її співали для тих, хто прийме Христа, хто прийме Ісуса, хто довірить своє життя в Ісуса. Не той, хто буде відкидати Ісуса, не той, хто буде нехтувати Ісусом, чи кому Ісус буде заважати. Хто прийме Ісуса як свого Спасителя, для таких людей Ісус принесе в серце славу для Бога, мир у серцях і примирення з Богом, і добру волю служити Господу. Що це за люди такі? І чим цих людей можна відрізнити від інших людей? По-перше, в своєму житті істинні віруючі християни будуть розуміти, що вся слава належить кому? Не людям, не собі, не для мене вся слава, Богові належить вся слава. І все те, що віруюча людина буде робити, вона буде робити не для слави своєї, вона буде робити для того, щоб саме Боже ім'я було прославлено. Щоб люди прославляли, бачачи добрі діла, прославляли Боже ім'я. По-друге, віруючі люди, серця таких людей будуть наповнені миром від Господа, миром і спокоєм, який приніс Ісус. У віруючих людей не буде бажання воювати проти когось, сваритися з кимось, чи піднімати якісь проблеми, конфлікти. Істинні християни, це люди, які прагнуть жити в мирі зі всіма. Навіть якщо, можливо, треба переступити через своє власне я, через свої якісь забаганки, через свої якісь похоті, через свої якісь командирські якісь, що я тобі сказав, ти так маєш робити і все. Це люди, які живуть у мирі, навіть переступивши через своє власне я. Саме цей мир і спокій між Богом і людьми, і ближніми дає Ісус. Дає Ісус, який живе в серцях людей, який живе в серці людини. Проте, якщо в серці немає Ісуса, якщо в серці людини немає Ісуса, така людина не буде мати миру із ближніми. Якщо вона не примирилася з Богом, вона не буде мати миру з ближніми. Ну і третє, у серцях істинних також християн Господь зароджує бажання творити добро для людей. Тобто в людях добра воля, добро для людей, волю чинити добро, волю робити добрі діла. Але коли знову ж таки в серці немає цього Христа, в людей не буде доброї волі, бажання робити добро для людей. У серці людини не буде бажання комусь зробити добро. В серці людини буде комусь зробити зло. В серці людини комусь буде принизити людину, обганьбити її чи щось там зробити з людиною. Не буде бажання, коли в серці немає Христа. Саме тому, брати і сестри, Господь нас закликає перш за все Христа приймати. Тоді в нас буде мир, тоді в нас буде спокій, тоді в нас буде добра воля, тоді в нас буде слава для Господа. Ангели розуміли, що не для всіх людей Ісус принесе такі речі, про які йдеться в цій пісні. Не всі люди захочуть приймати навіть самого Ісуса і те спасіння, яке Він приніс. Не всі люди, на жаль. От люди знають про мир, знають, що в Ісусі є мир, знають, що в Ісусі є примирення з Богом, але не всім людям таке потрібно. За часів Ісуса не було у нього багато послідовників. Люди, 5 тисяч людей слідували за ним, але вони хотіли їсти. Вони хотіли хліба і все. Вони хотіли, щоб Ісус їх зціляв і допомагав їм. Інші люди, вони не хотіли приймати Ісуса. Так само сьогодні більшість, я не знаю, 70-90%, напевно, їм Ісуса не треба в нашій країні, в інших країнах. Просто не треба. Ангели знали, що не для всіх людей вони співають цю пісню, не для всіх людей Ісус принесе славу Богу на висоті, не для всіх Ісус людей принесе мир і не для всіх людей добру волю. <clears throat> Чи належите ви до цих Божих дітей, яким Господь приніс оцей мир в серця людей? Чи приніс Господь Ісус у ваше серце бажання прославляти Господа? Чи приніс Господь у ваше серце мир і прощення до ваших ближніх? Чи вклав Господь бажання у ваше серце добру волю, чинити добру волю, служити Господу і служити ближнім? От це те, що приніс Ісус. Але чи є воно в вашому серці? Чи є Ісус у вашому серці? Оце є важливе питання.
І на закінчення ще один текст прочитаю, теж його немає, це не той текст. Ще один текст прочитаю з книги пророка Ісаї. Ісая – це був пророк, який жив 500-600 років до народження Ісуса. І він каже, він пророкував, що прийде Месія, який принесе мир. Але що це буде за мир? Послухайте, як він описує мир, який принесе Месія. Ісая 11 розділ з 6 по 9 вірш. «І замешкає вовк із вівцею». Вовк з вівцею може бути разом. «І буде лежати пантера з козлям, і будуть разом телятко і левчук, та теля відгодоване, а дитина мала їх водитиме, а корова і ведмідь будуть пастися разом, разом будуть лежати їхні діти, і лев буде їсти солому, немов та худоба. І буде бавитися немовлятко над діркою гада, і відняте від перст дитинча простягне свою руку над нору гадюки. Не вчинять лихого та шкоди не зроблять на всій святій горі, моїй горі, бо Господня земля буде повна пізнання Господнього так, як море вода вкриває. Аж такий мир Ісая очікує, що Христос, що Бог принесе. Аж такий мир буде в присутності Божій у Царстві Небесному. Не тут, на жаль, не тут на землі, маю на увазі у Царстві Небесному. До такого миру ми би всі хотіли мати такий мир. Аж такий мир буде панувати у людей і з Богом теж. У людей з Богом. Чи очікуєте ви такого миру? Чи молитеся ви за такий мир? Чи вірите, що і ви особисто будете там, у тому святому місці, де буде панувати такий мир? Амінь.